Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Допомога постраждалим. В Умані мешканців пошкоджених від ворожих обстрілів будинків просять звертатися в ЦНАП із заявами про допомогу. Нові можливості. В обласній службі зайнятості підбили підсумки роботи за 2025 рік. Кращий учитель. Під завершення календарного року обиратимуть кращого педагога. Комунальники зночі ліквідовують наслідки снігопаду у Черкасах. Обробляють дороги, мости, спуски, підйоми протиожеледними засобами. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, задіяно більше 50 працівників, 10 машин з відвалами та 12 тракторів. У нічну зміну виходила 21 одиниця техніки. Для обробки доріг і тротуарів використовується протиожеледна суміш. Лише цієї ночі використали 114 тонн. Роботи тривають, аби забезпечити безпечний рух транспорту та пішоходів. Мешканці Умані, які постраждали від ворожого обстрілу Росією, можуть подати заяву про знищене та пошкоджене майно. Про це повідомляється на сторінці міської ради у Фейсбук. Звернення приймають у ЦНАП. Станом на ранок 28 грудня подано 61 повідомлення та 7 майнових прав внесено до Держреєстру. Приймають заяви й на одноразову матеріальну допомогу від міської ради, управління праці та соцзахисту. У неділю в місті працювали комісії з попереднього огляду помешкань та комунальні служби, повідомляє заступник міського голови. Людям, чиї помешкання пошкоджено, видавали будматеріали. За роз'ясненнями, влада просить громадян звертатися на гарячу лінію. Телефон бачите на екрані.
Разом з міським головою, районною військовою адміністрацією та обласною військовою адміністрацією доінспектовуємо будівлі, які постраждали, і спілкуємося з жителями. Також інформуємо, що на вулиці досі стоїть комунальна служба, яка видає першочергові матеріали будівельні. І хто ще не встиг, щось потрібно, підходьте, беріть. Можливо, ми не знаємо про якихось постраждалих будинках чи квартирах. Також приходьте на вулицю Карпінського, беріть матеріали. З собою мати треба паспорт, підтвердження, що у вас пошкодження, хоча б фотографії, вас запишуть і видадуть вам якісь першочергові матеріали.
Ключі від двох позашляховиків для потреб українських захисників передав черкаський міський голова Анатолій Бондаренко. Автівки придбали коштом громади міста та передали військовим як різдвяні подарунки.
Позашляховики укомплектовані зимовою гумою, що дозволяють безпечно та оперативно використовувати їх у складних умовах на передовій для підвозу особового складу, спорядження та виконання бойових завдань. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. З 1 січня 2026 року посадові оклади соціальних працівників зростуть майже у 2,5 рази. У соціального менеджера 15-тарифний розряд окладу зросте з 8243 гривень до 20 607 гривень. У фахівця із соціальної роботи 12-тарифний розряд з 6773 гривень до 16 932 гривень. У Мінсоцполітики підкреслили, що безпосередньо від таких працівників залежить доступність і якість допомоги для людей, які її потребують. В обласній службі зайнятості підбили підсумки роботи за 2025 рік. Її послугами скористалися понад 26 тисяч жителів Черкащини. Майже 14 тисяч із них уже працевлаштовані на постійні робочі місця. Цьогоріч професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікацій пройшли 1700 людей, а ще 862 отримали ваучери на навчання.
Всього отримували послуги служби зайнятості в 2025 році більше ніж 26 тисяч черкащан, і майже 16 тисяч були забезпечені зайнятостю. Мова йде про постійну або тимчасову зайнятість.
Грантові програми запрацювали влітку 2022 року. За весь період їхньої дії майже тисяча переможців отримали підтримку, а в бізнес Черкаської області інвестували понад 200 мільйонів гривень. 2025 року гранти отримали понад 300 переможців.
Мова йде не тільки про те, що наш бізнес, наші роботодавці отримали кошти на те, щоб придбати обладнання, придбати сировину, компенсувати витрати на оренду, рекламу, а мова йде про створення робочих місць, оскільки ці грантові програми передбачають створення робочих місць, сплату податків і зборів. І більше ніж 1200 робочих місць саме в Черкаській області було створено нашими грантерами.
В області працюють 6 офісів, зроблено в Україні. Вони створені на базі центрів зайнятості, де фахівці надають підприємцям консультації та послуги з розвитку і започаткування бізнесу.
Вже майже 5 тисяч консультацій отримав наш бізнес саме на базі офісів Зроблена України.
У 2026 році в області продовжуватимуть діяти компенсаційні програми для роботодавців за працевлаштування окремих категорій громадян, а також за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Водночас серед черкащан популярними залишаються грантові програми, зокрема, є робота та власна справа.
Для ветеранів, учасників бойових дій сьогодні діє грантова програма до мільйона гривень можуть отримати наші ветерани, до 500 тисяч можуть отримати члени родин. І на сьогоднішній день до кола члена родин відповідно до порядку відносяться друге з подружжя ветеранів. З початку року змінами до програми передбачено, що гранти відповідні зможуть отримати також батьки ветерана та повнолітні діти.
Зі слів Марини Сорокіної, надалі триватиме впровадження електронних сервісів, зокрема електронних кабінетів шукача роботи та роботодавця.
В країні триває цифровізація, служба зайнятості також не знаходиться осторонь, тому я закликаю наших і роботодавців, і пошукачів роботи створювати такі кабінети для того, щоб було зручніше отримувати послуги служби зайнятості і навіть переглянути ті послуги, які пропонує служба зайнятості.
Люди, які втратили роботу, отримуватимуть підтримку фахівців служби зайнятості проактивно, без очікування на особисте звернення. Для цього використовуватимуть дані Пенсійного фонду України. Також зросте сума компенсацій для роботодавців, розмір яких залежить від мінімальної заробітної плати. З 1 січня вона становитиме 8647 гривень.
Наприклад, сьогодні роботодавці мають право отримати компенсацію на облаштування робочих місць осіб з інвалідністю в розмірі 10 або 15 мінімальних заробітних плат, залежно від того, яка група інвалідності. 15 мінімальних заробітних плат для особи з першою групою інвалідності і 10 мінімальних заробітних плат для особи з другою групою інвалідності. І на сьогодні це складає 80 або 120 тисяч гривень відповідно, то з 1 січня такі суми зростуть.
Також у новому році планують реалізувати нові освітні проєкти. Зокрема, йдеться про грант на професійний розвиток, який буде доступний для людей віком від 18 до 70 років. Програма дасть змогу здобути нову робітничу професію у переліку понад 100 спеціальностей. Максимальний розмір гранту становитиме до 15 тисяч гривень.
Скористатись саме даною грантовою програмою можна буде за допомогою екосистеми «Обрій». Це нова платформа, яка також планується, що буде реалізована саме в 2026 році.
Це екосистема інтегрована буде з Дією, платформа, яка об'єднає державу, освітні заклади, роботодавців.
Звертатися за послугами можна до будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Усі послуги надаються безкоштовно. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA». Під завершення календарного року в області обиратимуть кращого педагога. У чому його важливість конкурсу та яким має бути сучасний педагог, розповіла заступниця голови журі та вчителька Смілянської школи Наталія Золотоверха. Детальніше у матеріалі колег «Сміла новини».
Цьогоріч конкурс «Учитель року» має для Сміли особливе значення. До керівного складу журі увійшла педагогиня, вчителька початкової школи навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа номер 3 «Колегіум» Наталя Володимирівна Маценко.
Наталя Володимирівна – талановитий творчий вчитель. Її завжди відрізняло особливе ставлення до своєї роботи, до своєї професії, до дітей. Атмосфера творчості завжди панує на її уроках. Дітям на уроках цікаво. Її шлях від учасника конкурсу «Вчитель року» до переможця всеукраїнського етапу конкурсу «Вчитель року» і до заступника голови журі всеукраїнського етапу «Вчитель року» закономірний. Адже Наталя Володимирівна – це креативний творчий вчитель і до своєї роботи ставиться дуже відповідально. Вона навчається, навчає інших. Саме таким повинен бути сучасний вчитель, вчитель нової української школи.
Досвід і професіоналізм Наталії Маценко добре відомі не лише в місті, а й за його межами, і заслужено визнані на рівні країни. За свою роботу вона неодноразово нагороджена грамотами міського, обласного та всеукраїнського рівня, має подяки Міністерства освіти і науки України.
Мені завжди було цікаво десь взяти участь, тому що я розумію, що педагог має розвиватися завжди і не зупинятися ніколи на місці, тоді буде якийсь певний результат.
Найціннішою для себе Наталія Маценко називає нагороду «Заслужений вчитель року», що особисто отримала з рук президента України Володимира Зеленського.
Позаминулого року на День учителя я отримала її, і це було дійсно дуже приємно. Відбувалося нагородження у місті Києві. Там були присутні вчителі, які стали переможцями цього конкурсу за 2 роки. Я вважаю, що дуже добре, що вчителі мають ось таку мотивацію у вигляді такої нагороди. Я дійсно побачила, що це проактивні педагоги нашої України, що вони дуже творчі, креативні, що вони в багатьох напрямках працюють, вони не обмежуються саме своїм предметом. І ви знаєте, з багатьох із них варто брати приклад.
Сьогодні пані Наталія має величезний досвід, вагомі досягнення і чітке уявлення, яким має бути сучасний вчитель.
Сучасний вчитель – це перш за все має бути професіонал, який має високий рівень емоційного інтелекту, емпатії, для того, щоб не тільки розуміти емоції дитини, а ще і допомогти їй при потребі і взагалі створити безпечне освітнє середовище для кожної дитини.
Це учитель, який володіє інформаційними та цифровими компетентностями. Хоча б для того, щоб зінтегрувати, наприклад, штучний інтелект і гейміфікацію в освітній процес, щоб уроки стали цікавими, яскравішими, доступнішими і ефективнішими для дітей. Сучасний вчитель – це той, хто все-таки має партнерські стосунки з дітьми, тому що для сучасних дітей авторитарні стосунки вже не актуальні. Сучасний вчитель – це той, хто постійно займається саморозвитком. Освіта впродовж всього життя, мені здається, це девіз кожного учителя. І саме цим він може надихати своїх учнів, тому що вони будуть брати із нього приклад, вони будуть дивитися, що учитель постійно сам навчається, здобуває нові знання і таким самим буде надихати їх на нові знання та нові звершення. Сучасний вчитель має володіти, на мою думку, інклюзивними стратегіями для того, щоб все-таки забезпечити різні потреби дітей, залежно від їхнього індивідуального якогось розвитку, індивідуальної особливості. Ну, фактично, сучасний вчитель – це той майстер, наставник, який зможе організувати процес пізнання для кожної абсолютно дитини, який буде розвивати критичне мислення і який, власне кажучи, зможе сформувати особистість дитини відповідно до сучасних реалій нашого життя.
Право бути цьогоріч заступником голови журі всеукраїнського конкурсу «Учитель року» і оцінювати колег, які є кращими у своїй роботі, це не лише відповідальність, зауважує Наталія Маценко, а й можливість підтримати колег, які не бояться показати себе, свої ідеї та власний стиль викладання.
Для мене участь у журі конкурсу «Учитель року», по-перше, це дуже, знаєте, відповідально, тому що разом зі мною там будуть професори, кандидати педагогічних наук, взагалі відомі фахівці в педагогічній освіті. І поруч з ними я, звичайний вчитель, звичайно, для мене це трішки хвилююче. Але це, я розумію, наскільки це для мене і серйозно, тому що ми маємо відібрати найкращого професіонала з високої, з великої букви, найкращого майстра, який втілює свої педагогічні ідеї, якісь має цікаві авторські праці, якісь має досягнення в педагогічній освіті, і він зможе це продемонструвати нам на практиці, знову ж таки використовуючи цікаві освітні технології. І ця людина, звичайно, має бути на хвилі сучасних освітніх тенденцій.
Право оцінювати кращих педагогів Черкащини Наталя Маценко розцінює ще як поповнення власної скарбнички досвіду. А для Сміли визнання на такому рівні – це не лише особистий успіх учителя, а й підтвердження якості освіти всієї громади.
Північні циклони зі Скандинавії принесли на Черкащину складні погодні умови – сніг, хуртовини та пориви сильного вітру. За добу з 28 на 29 грудня по області випало від 7 до 14 мм опадів, що становить 44-94% декадної норми. Сніговий покрив сьогодні вранці сягнув 7-11 см, а найбільше снігу накопичилося у Золотоноші та Чигирині – 13 см. Температура повітря коливалася від 1 градуса тепла до 3 градусів морозу, через що на дорогах та тротуарах зберігається ожеледиця. Циклон поступово покидає Україну, і Черкащина переходить у його холодну тилову частину. Інтенсивність опадів зменшиться, а морози посиляться до 5-7 градусів морозу. За прогнозом на 30 грудня до 8-10 градусів морозу, а незначний сніг ще буде місцями засипати область. Синоптики радять жителям бути обережними на дорогах та подбати про теплий одяг. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!